Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці, і в цьому відео хочу вам розповісти історію не дуже веселу. Це таке буде відео розпачу. Я вчора не пройшов ITV. Отже, давайте подивимось, зараз розповім вам, що це таке. Кожного року ти маєш тут проходити техогляд на автівку. Минулого року я його проходив, робив вам відео тут. Все окей, все нормально, пройшов швиденько, раз-раз мені все зробили. Заплатив я 44 євро за сіту. Сіта береться заздалегідь. Тобто, ну, вам треба взяти її на сайті. Він вам покаже певні вільні місця, де можна взяти у вашому місті або поруч із вашим містом, де можна це зробити. Ви приїжджаєте туди. От, там таке табло, такий великий такий ангар, в ньому таких 5 чи 6 проходів. На кожному проході проходить цей техогляд. Так, вони перевіряють все реально. І там таке табло, і там світиться номер твоєї машини, бо тут номер машини закріплений за цією машиною назавжди. Ти продаєш її з цим самим номером. Тобто тут нема такого у нас, що номери міняються. Для чого взагалі їх міняти, я не розумію. Ну, в общем, в итоге, минулого року все окей, я пройшов, все нормально. В общем, приїжджаю я вчора, уявіть собі. Це капець, ну тут все нормально, сіта, все, я оплатив. Приходиш, там такий бокс, типа, да, от, ну, такий термінал, ти вказуєш номер своєї машини, воно каже, да, у вас є сіта, все, і з тебе автоматично з карти знімають кошти, тому що ти раніше брав сіту. Все, чекав десь я годину в черзі, не дивлячись на те, що у мене сіта була на час 30, чекав я довго. Значить, приїжджаю, ну, все, заїжджаю туди, от, чи то я розгубився, чи що, я не знаю, ну я не можу зрозуміти ті слова, які він мені говорить іспанською мовою. А він такий, знаєте, ну такий: Sí, sí, puedes pulsar freno. Отак от він так от говорить, що типу його задовбали вже тут всі. От, і я деякі речі, ну, там, термінологію якусь цю автомобільну, я деякі терміни можу не знати, звісно. І я його перепитую дуже багато разів, я не розумію, кажу, що це, поясніть, що мені треба зробити. І він мені каже, ну все перевірив, все там, щоб горіли фонарі, там, от, дворники, там все. Врешті він каже, відкрийте багажник. Ну, от, я кажу, ну, він відкритий. Якби все, відкривайте, все окей. Він каже, я не можу відкрити.
<laughs> Я його вчора відкривав, ну, вчора він працював. Да, от я підходжу реально, я не можу відкрити багажника, уявіть собі. От, ну думаю, ну ніби ти ж, блін, ну той багажник, на що він впливає, на що він, на безпеку, на їзду впливає, ну не знаю, можливо, так. По правилам, да, воно має так бути, але ну, не зрозуміло. В общем, врешті там далі він мене веде, далі, далі, ну от ці всі три кроки. Все далі я потім чекаю вже висновку, і ще там він з колегою якимось порадився, от, і виносить мені таку папірець, отаке, я зараз вам його тут покажу. Ось. І він каже, ви не пройшли техогляд. Я кажу, а що сталося в мене, що не так? Він каже, ну перше, у вас не відкривається багажник. Все. Це вже ви не пройшли техогляд, мають всі двері відкриватися. Думаю, блін, як він у мене не відкривається, ну, не знаю що. Ну, зараз розповім. От. В общем, друге, він каже, у вас двірник, один двірник, да, от, дворники, склоочисники, да, він коротший, ніж по вашій матрикулі, по вашій машині. Уявляєте собі? У мене один двірник 700 мм має бути, а другий 550. В мене оцей, що коротший, він, я так зрозумів, 500 або 450. Ну він такий був. І в минулому році він такий був. І я нормально пройшов, і не було питань ніяких. Розумієте, він його виміряв, там стояв, що у мене цей двірник отакий. Уявляєте собі? І потім, і ще він каже, ну да, і ще я там поміняв фару одну собі, купив лампочку, але я не подумав, що треба було купити дві зразу там, да, поміняти. Я вирішив поміняти одну. Ця лампочка права виявилась слабшим, ну, слабше світить, ніж ліва. Він це виміряв і сказав, також у вас права лампочка світить дуже слабенько. Все, вони пройшли техогляд. Значить, <laughs> потім іще написав мені, знаєте що? Написав, що у мене в бачку для склоумивача не було води. І типу із-за цього я не можу, він теж не може, я теж не можу пройти техогляд. А тут вода випаровується. Ти в бачок її наливаєш, або навіть, а якщо склоочисник, то він випарується у тебе за день. Отак от. Ти на ранок встанеш, його не буде. Це хіба що прямо перед техоглядом його залить? Ну я не думав, що він мені таке скаже. Тому що минулого року я нормально пройшов. Він мені дав оцю бумажку, на ній типу QR-код. І по цьому QR-коду у мене є право протягом 2 місяців Зробити, ну, типу, повторний техогляд безкоштовно, якщо я протягом 2 місяців ці неполадки устраню їх. Капець, в общем, приїхав я до свого знайомого, да, тут в Севілі, до речі, раджу людина, от він класно розбирається в автівках, хто в Севілі. От, бо приїхати до іспанців — це був би кошмар повніший. Я не знаю, по-перше, скільки б я ждав би ту сіту, щоб до них приїхати на СТО, і скільки б я заплатив би, хоча б просто розібратися, в чому справа. Почали дивитися, оказується, на замок перестала йти напруга. Замок електронний, і на замок перестала йти напруга з чогось, і ось ми сиділи там вчора розбиралися. Ну, поїду скоро купляти цей чи шнур, чи що, якось ми будемо міняти цей кабель до ІВД. Ну, щось от така от історія, в общем. Ну, трошки засмутився, бачите, так що підтримайте мене, підтримайте мене морально, <laughs> емоційно, як ви можете, донатьте на канал. Їхав сьогодні, купив вже ці лампочки нові, купив вже ці двірники, потратив 44 євро за це, уявіть собі. Ще я не знаю, як зараз буде з цим шнуром, ну, то з цим проводом, зараз треба буде вирішувати, ще як його робити. Якщо ми от з моїм знайомим зробимо тут це, то буде нормально все. В общем, ну, така от історія сумна. Так що дивіться дуже уважно на це все. Дивіться, ну, от, що можуть бути такі от моменти, може бути людина така, яка просто придереться. І ще там він мене питає, типу, а чого ти не розумієш, скуда ти? Я кажу, я з України. Понятно. Все, там, ну, він нічого не сказав, що там погано чи хорошо. Ну, от все, вони пройшли. А минулого разу пройшов. Ну да, ну звісно, минулого разу багажник відкривався. Я думаю, що це було саме головним, і він іще там щось мені понаписував. От. В общем, врешті така от історія. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Звертайтесь за консультаціями, донатьте на канал, підписуйтесь. Буду дуже радий вам допомогти. Нехай у вас все буде добре, інтегруйтесь.